Вітаю, друзі! У мене вдома дуже люблять випічку, тому я готую різноманітні варіанти і сьогодні буду ділитися одним дуже простим і смачним рецептом з вами. Ну а я буду сподіватися, що вам цікаво, ви залишитесь зі мною і будете готувати цю смакоту разом. Розпочну з приготування тіста. До яєць додаю цукор, ванільний цукор та все гарно збиваю. Друзі, точні пропорції, як ви замітили, написані і в відео, і в описі під цим відео. Сюди додаю рослинну олію без запаху. Ще раз все поєдную між собою. Далі йде кисломолочний сир. У мене домашній, я його за допомогою виделки подрібнила, якщо магазини все точно так само. Перемішую з яйцями. Як ви замітили, блендером я не перебиваю. Мені дуже подобається, коли у випічці відчувається ось ця консистенція сиру. І далі поступово промішую борошно, додаю соду. І це все гарно перемішую. До речі, соду ви можете замінити і на розпушувач. Замішую таке м'яке, злегка липнуче до рук тісто. Але з цим тістом, повірте, дуже легко працювати. Я часто використовую таке тісто, з його можна і випікати булочки, як ви бачите, а можна і посмажити просто на гарно розігрітій сковорідці великій кількості олії, і у вас вийдуть дуже смачні пончики. Як ви бачите, тісто злегка липне до рук. Я відкладаю в сторону, нехай тісто відпочине хвилин 10-15, завжди так роблю, тоді з ним буде працювати набагато легше. Робочу поверхню присипаю борошном і розкачую пласт тіста. Товщина тіста має бути десь 1,5-2 см. Не дуже товсте, але не зовсім тонесеньке. Як ви бачите, з ним дуже легко працювати, нічого не липне ні до робочої поверхні. У мене тісто такої прямокутної форми. Зараз ви побачите, для чого це. Сьогодні в якості начинки я використовую вже готову макову начинку, або ж можна взяти будь-який джем. Можна, до речі, не додавати в тісто цукру, взяти сир з зеленню, посипати, і у вас вийдуть такі солоненькі булочки до борща. Або ж зробіть так, як я. Складаю вдвічі.
Далі розрізаю ось такими смужками і скручую. Дуже люблю готувати таку випічку, не потрібно чекати, щоб щось підростало. Якщо діти захотіли чогось смачненького, півгодини-годинка і можна насолоджуватись. І наші пружинки відправляю на деко, вистелене пергаментом. За цей час у мене вже розігрілася духовка. Зверху я змащую, як ви бачите, не яйцем, а сметаною. Дуже рекомендую так спробувати. І відправляю це все в духовку розігріту до 180 градусів на 20-25 хвилин. Все залежить від вашої духовки, ви орієнтуйтеся, як тільки тісто підрумянилося, означає, що все готово. Подивіться, як ці булочки гарно підросли, рум'яні, ароматні, дуже смачні і ніжні. Можна зробити зверху таку сіточку шоколаду розтоплену, або ж можна, так як я, присипати цукровою пудрою. І все, заварюємо ароматний чай і насолоджуємося. Я буду сподіватися, друзі, що такий простий, легкий рецепт вам сподобався. Ви обов'язково приготуйте і напишіть в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.